Одяг мікс Extra, 10 кг, ціна 3000 гривень. Ось така блузочка. Наступна ось така сорочечка. Розмір тут не вказаний. Наступні ось такі круті штанішки. Ну, просто нереально красиві. Є ось такий пасочок. Дуже класні. Наступна ось таке круте платтячко. Яскраве. Розмір 42. Наступні штанішки джинсові. Розмір не вказаний. Наступна ось така крута біла футболочка. Розмір L. Наступна ось така сорочечка голубенька. Розмір тут не вказаний. Наступна ось така вітровочка. Розмір XS. Наступна ось таке круте платтячко. Розмір 42-44. Наступна ось таке платтячко. Яскраве, розмір 36. Далі ось така сорочка. Класна. Біленька, простенька. Є кишенька. Розмір не вказаний. Наступна ось така блузочка. Ззаду замочок. Далі ось така крута кофточка. 10 кг, ціна 3000 гривень. Тут нереально красивий лот. Далі елечка. Ось така футболка. Далі йде ось така футболочка. Далі йде ось таке круте платтячко. Розмір тут я не бачу. Далі шорти чоловічі Adidas. Далі ось такі чоловічі штанішки. Камуфляж. Далі йде ось така сорочечка. Дуже класно. Наступна емочка, футболка чоловіча. Далі йде ось таке красиве платтячко, легеньке, зручне. Далі йде ось така майка. Наступні штанішки. Розмір не пишеть. Далі йде ось такі шкіряні штани.
Далі йдуть ось такі штанішки. Бріджі. Далі йде ось така блузка на цих гудзичках. Далі йде ось таке легесеньке платтячко. Далі йде ось така кофточка. Наступні штанішки. Тут замочок, кишеньки по сторонах. Далі йде ось таке платтячко. Наступна футболочка Елька з бірочкою. Далі йде ось така кофта. Наступна ось така кофточка XS, Елька, чоловіча футболочка. Наступне йде ось таке круте платтячко. Бомбезне. 10 кілограм, ціна 3000 гривень. Тут дуже великий вибір. Далі йде у нас ось така сорочка. Ось такого плану. Дуже гарно. Наступне йде платтячко. Наступна йде ось така червона елючка. Далі йде у нас ось таке платтячко. Розмір 40-40. Далі йде ось таке чорненьке. Присутній тут замочок. Вау, дуже класна блуза. Ви тільки подивіться. Ззаду ще є ось такий пасочок. Застібається. Розмір 44. Ну, це дуже класно. Кишеньки. І остання моделечка іде ось така футболка. Присутня ще бірочка.